Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо твердий сир в домашніх умовах. Готується він швидко і просто, а результат здивує вас своїм смаком. Ніжний, ароматний і навіть має маленькі дірочки. Ходімо і приготуємо його. 400 г кисломолочного сиру 5% жирності висипаємо в кастрюлю з товстостінним дном. Додаємо 400 мл молока 3,2% жирності, ставимо на середній вогонь, нагріваємо до того моменту, поки не почне відділятися жовта напівпрозора сироватка. Головна умова – сир і молоко мають бути гарної якості, без додаткових домішок і без рослинних жирів. Ось так це виглядає: молоко згортається, сир збирається в комок і починає тягнутися. Але до кипіння не доводимо. Коли бачимо, що сироватка стала напівпрозорою, вимикаємо вогонь і зливаємо її через сито. Весь сир залишається в ситі. Коли вся рідина стекла, перекладаємо комок в кастрюлю. Додаємо сіль за смаком, у мене пів чайної ложки, та 1/3 чайної ложки соди. Перемішуємо лопаткою і вмикаємо маленький вогонь. Під дією соди сир починає плавитись. Весь час постійно помішуємо лопаткою, щоб менше приставало до кастрюлі. Якщо бачите, що сир недостатньо добре плавиться, додайте ще трішки соди, але загальна її кількість не має перевищувати пів чайної ложки, щоб не відчувався її смак в готовому продукті. Коли сир починає добре тягнутись і ось так важко вимішуватись і чіплятись до лопатки, можна знімати з вогню. Щоб не так приставало до дна кастрюлі, можна це робити на водяній бані. Процес займе трішки більше часу, але потім легше буде відмити посуд. Вимикаємо вогонь і додаємо вершкове масло. 10-15 грам буде достатньо. Добре перемішуємо суміш. Якщо бажаєте, щоб сир був менш жирним, масло можна не додавати. Форму змащуємо розтопленим вершковим маслом і викладаємо туди сир. Розрівнюємо поверхню і трішки ніби утрамбовуємо, щоб заповнити всі пустоти. Все, тепер накриваємо харчовою плівкою і залишаємо остигати спочатку при кімнатній температурі, а потім відправляємо в холодильник. Після повного охолодження сир затвердіє. Виймаємо його з форми і нарізаємо тонкими пластинами. Він легко ріжеться і по своїй структурі як звичайний твердий сир. Дуже смачний виходить, це справжня знахідка. Йому не потрібен час, щоб дозрівати, а він все одно твердий, смачнющий і натуральний. Тут немає жодних домішок, ароматизаторів, тільки домашні продукти, в якості яких ви впевнені. Цей сир має навіть маленькі дірочки, смак його вершково-ніжний. Якщо вдасться знайти домашнє молоко і сир, то взагалі вийде неперевершено. Друзі, спробуйте приготувати домашній твердий сир по такому рецепту та посмакуйте з задоволенням. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!